Свято Великодня Господнього. До нас в культурний центр сьогодні завітали святі отці з Києво-Печерської лаври. Я хочу, щоб ми з вами уважно послухали. Думаю, що напередодні Великодня таке спілкування для нас це вже є велике свято, не звертаючи на те, що завтра чистий четвер, п'ятницю, судна п'ятниця і неділя, яку всі чекають світле Господнє Воскресіння. Я хочу запросити до слова митрополита Переяслав-Хмельницького та Вишнівського Олександра. Щось не так сказав?
Все чудово сказано. І, мабуть, в своєму слові ви, як достатньо освічена людина, сказали про те, що ми зараз переживаємо ці святі передпасхальні дні, краще, мабуть, за деяких наших священників, що в який день згадується по порядку священних подій, котрі ведуть нас до Пасхи Христової. Ми вдячні за те, що маємо сьогодні таку зустріч із вами. Завданням священника і доброго християнина є справи, за якими Господь буде віддавати нам по тому, що ми зробили для свого ближнього. Нашим ближнім є той, кого ми бачимо перед собою і який має якусь потребу в нас. А відповідно і ми маємо потребу у ньому, оскільки Господь наш Ісус Христос сказав, що що зробили одному із цих братів моїх менших, те зробили ви мені. Справа милосердя і добра, котрі повинен кожен звершувати, ми відкриваємо собі двері і до нашого богоспілкування, оскільки Він сам, дивлячись на те, що ми робимо один одному, і відповідно таким же чином відноситиметься і відноситься до нас як у цьому житті сьогодні тут, так і в тому житті, яке очікує на кожного із нас. Справами милосердя навчив нас свого часу блаженніший митрополит Володимир, предстоятель нашої церкви, Він щоразу перед великими святами, а і не обов'язково перед святами, а й за потреби людей, котрі зверталися до нього в будь-якому місці, де він відвідував, або двері його кабінету завжди були відчиненими для нужденних, допомагав, і ніхто ніколи не виходив від нього без того, щоби не отримав хоча б щось. Ми не будемо казати, що можемо дати багато, але те, що ми можемо дати і чим ми можемо поділитися, ми це робимо. Сьогодні митрополит Володимир прикутий до ліжка хворобою, однак це не означає, що зупиняється та робота, котрої він навчив і котру він започаткував. Церква призвана для того, щоб допомагати і проповідувати Слово Боже. Слово Боже, воно повинно бути пов'язаним із справами, адже віра, до якої нас веде Слово Боже, без добрих діл є мертвою. Вона не є продуктивною для нашого серця і для нашого спасіння. Ми продовжуємо справу, котру започаткував і котрої навчив нас митрополит Володимир. Сьогодні ми тут вітаємо усіх із наступаючим святом Пасхи Господньої Світлого Христового Воскресіння і зичимо усім, щоб Господь дарував міцного здоров'я, укріпляв, допомагав, і якщо буде на те його ласка, і зцілював по наших молитвах і по нашій вірі, з якою ми звертаємося до нього. Зі святом.
Володимир Михайлович, ще слово. Ваше Високопреосвященство, дорогий Володимир Михайлович, така маленька інформація. З благословення предстоятеля, тут присутній його секретар, його вихованець, особистий секретар владика Олександр, котрий дав завдання сьогодні не лише до свята Пасхи. Ми так звикли, що до свят в основному церква допомагає. Але тепер завдання церкви інше – допомагати постійно, систематично. Владика дав завдання обов'язково з вами зустрітися ще раз і ще раз, щоб не лише словом, слово теж необхідне, але й добрими справами підкріпити те, про що владика вам тільки що розповів. Я думаю, Володимир Михайлович, ця співпраця буде тісна, вона у вас є вже з Іонівським монастирем з благословіння предстоятеля при ініціативі владики Олександра. Я думаю, вона буде продовжуватись і далі з Лаврою в лиці нашого митрополита Олександра.
Контактну інформацію ви маєте, якщо будуть в когось якісь потреби, чи то духовного порядку спілкування зі священником, чи богослужбові, чи іншого порядку, будь ласка, звертайтеся. Будемо за наших можливостей допомагати.
А з владикою Олександром брали одну з матушок, питали, що необхідне для домашнього вжитку, і такі пакети продуктові, те, що, можливо, на Пасху трішки порадує хоча б тіло, але тіло наше поєднане з душею буде радість зустрічі з Богом хоча б таким чином через добрі справи.
Щиро дякуємо вам за піклування, турботу, опіку та духовне наставлення, яке робите ви для людей-інвалідів, позбавлених слуху та мови. В ці складні часи для нашого народу України. Хай Бог береже всіх нас і укріплює в нашій правді і вірі. За вашою довірою я підписав таку подяку. Згодні? Ще раз подякуємо.
Хай Господь вас благословить і Його молитви досягнуть престолу Божого, і благословіння звідти буде послано на кожного і подасть кожному, хто що у нього просить.
Спасибо.
Дозвольте передати для нашого центру маленьку іконочку. Будемо вірити, що заступництвом і покровом Божої Матері її невидима присутність проявиться і в якихось видимих своїх благодатних дарах. Хай Пресвята Богородиця береже вас.
Дякуємо вам. Я Господа Бога.
Благословіння Господнє нехай перебуває із усіма вами. З наступаючим святом Пасхи Господньої. Хай світло Христове Воскресіння осяє наші душі і буде невичерпним джерелом благодаті для кожного із нас. Ще раз сердечно вітаю. Не буду мати можливості вітати в сам день Пасхи, уже сьогодні кажу: Христос Воскрес!
О, це
На жесті це воістину воскрес.
сказали, почути можна. До нової зустрічі, до нової зустрічі.
Помагай Бог!